Всі негативи, позитиви, все було знищено, зовсім знищено. Причому це контролювалося ка ге бе.
Відзняли за радянських часів і майже одразу заборонили. Вперше за п'ятдесят років в Одесі покажуть фільм про Голокост під назвою «Комісар». Стрічка датована тисяча дев'ятсот шістдесят сьомим роком. На сьогодні зберіглася лише одна копія, розповідають у музеї Голокосту. Показ запланований двадцять дев'ятого січня. Сам же музей можна відвідати у будь-який день.
Враховуючи події нашого сьогодення, коли ми бачимо напряму геноцид проти нашого населення, ми маємо пам'ятати про геноцид, який відбувалися в нашій історії, в тому числі Голокост, особливо враховуючи те, яку кількість єврейського населення, яка проживала і, в принципі, продовжує проживати на території України, що є досить знаково.
До Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту, який відзначають двадцять сьомого січня, Одеська регіональна асоціація євреїв колишніх в'язнів гетто разом з музеєм Голокосту запланували і низку інших заходів. Почнуть у п'ятницю.
двадцять шостого ми зустрічаємося у Прохоровському сквері. Там будемо вшановувати пам'ять загиблих. Е, е, урочисті, е, м, заходи будуть проходити і у нас, будуть ще екскурсії і для дітей, для дітей, для дорослих.
У музеї зазначають, заходи вшанування пам'яті важливі, історія циклічна. Між Голокостом і тим, що наразі відбувається в Україні, є спільні риси, вважає голова Одеської асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто і нацистських концтаборів.
Уникальность Холокоста заключается в том, что евреи убивали только лишь потому, что они евреи. И вот параллель. Параллель сегодняшней войны, полномасштабной войны, которую развязала Российская Федерация, главнокомандующий Российской Федерации. Он прямо в эфире сказал, что мы будем уничтожать всю Украину, весь украинский народ. Параллель. Еврейский народ, украинский народ.
Зазначу, у резолюції Генасамблеї ООН йдеться про те, що під час Другої світової війни жертвами геноциду стали близько шести мільйонів євреїв, майже півтора з них на території сучасної України. Ксенія Кулашкіна, Віталій Кононов, Перший міський.